А ви як думаєте, чим я відрізняюся? Єдине то, що в мене товару свого різного, якого хочеш. Хто тільки стає на шлях блогерства, не знає, що знімати, не знає, що показувати, а показують своє життя, life. Да, на лайфі дуже багато йде переглядів, підписників, тому що людей цікавить те, хто що їсть. От, наприклад, я зараз варю борщ із картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. У мене є цей товар, я його не закупляю, я його вирощую самостійно, тому у мене є ікра червона, чорної щуки, аквакультура. Я її закупляю, да. І я її перепродую, тому що це рибні господарства на території Одеської області працюють і відправляємо ми з Одеси її. А також я співпрацюю з різними теплицями по квітах. Чому? Тому що я люблю квіти, у мене самої багато квітів, які я вирощую самостійно. І, відповідно, так склалися вже обставини, то мене стали дівчата питати, де купити яку квіточку. І я запит роблю в себе на сторінці, і, відповідно, теплиці потім пропонують, і я або так контактую людей, або перепродаю. Ну, по-різному. Тому різниці між іншими людьми немає ніякої. Ми всі люди і всі бажаємо працювати та заробляти гроші чесною працею. Тому, якщо ви теж хочете чесною працею працювати та заробляти, можете у мене купувати квіти на опт. Я продаю з теплицями, з тими, з якими співпрацюю. Відправка з теплиць, квіти оптом. Найбільша, мабуть, ціна це якщо в касеті по 25 гривень. Ціни не відрізняються навіть від прямих постачальників, тому... Але гарантія, розумієте, що в мене є, тому що я медійна людина і, відповідно, відправляємо якісний товар. Бажаєте чи співпрацю, чи замовити картошку, <laughs> чи інший товар, пишіть мені. В шапці профілю телеграм-канал є, вся інформація там.